Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи можна міняти тематику свого YouTube канала. Мене звати Денис Галандзовський, я вже понад 3 роки займаюся YouTube, маю свій успішний YouTube канал. І на цьому каналі я ділюсь своїм власним досвідом розвитку YouTube. І надіюсь, вам ця інформація допоможе. Тож вдячний за ваші лайки, підписки і коментарі. Чи можна міняти тему свого YouTube канала? Це питання ставлять собі як великі блогери, які мають вже там 30, 50, 100, 200, 500 тисяч підписників, так і маленькі блогери, хто почав знімати, записав 10 відео, отримав якихось там 500 підписників, і в нього типу закінчились теми. І також люди думають, може поміняти тему, може моя не дуже сильно заходить, скажімо так, а я вже маю 500 підписників. Поміняю я, наприклад, тематику, буду говорити на прикладі своєї. Наприклад, я розповідав на своєму каналі про новини для українців, які проживають в Польщі. Поміняю цю тематику на, наприклад, кулінарні рецепти. Я думаю, що в мене вже є якась аудиторія, ці люди будуть дивитись мої нові відео, їм будуть ці відео показуватись, вони будуть їх лайкати, будуть їх дивитись, і YouTube буде їх просувати далі. Ну і буде приходити нова аудиторія. Насправді, друзі, це так не працює, і це одна з найбільших помилок, які вбивають ваші канали, як великі, так і маленькі, і зараз я вам поясню, чому. Це все відбувається не тому, що YouTube поганий і YouTube не хоче, щоб ви добилися успіху на його теренах. Це все через стандартні YouTube-алгоритми, яким все одно, що ви там знімаєте, єдине, що їх цікавить, це реакція глядачів на ваші відео. І як це все працює, пояснюю. На прикладі тих же самих новин в Польщі. Наприклад, в мене є канал на 100 тисяч, на якому я 2 роки, наприклад, займався тим, що робив відео про різні новини і зміни для українців в Польщі. Тут мені, наприклад, я, переїхав проживати десь у Францію. І я думаю, мені ця тема вже не цікава, буду тепер знімати про новини для українців у Франції, забуваючи про те, що вся моя аудиторія прийшла до мене тільки через те, що їм були цікаві новини в Польщі. Новини Франції, їм від них це дуже далеко, вони їх просто не цікавлять. І люди також починають міряти зміну тематики, бо часто люди міняють, знімають якісь там відео, вони нічого не набирають, і люди не розуміють чому. Бо з однієї сторони від них не відписуються, або відписується якась дуже маленька кількість людей, Але все одно відео нікому не рекомендується. Відео ніхто не дивиться, воно збирає мало лайків. А як тільки ви знову випускаєте відео про Польщу, воно знову набирає велику кількість переглядів. І все тому, що YouTube-алгоритми побудовані на реакції постійних глядачів. Ми про це з вами вже говорили в інших відео, які ви можете також знайти на моєму каналі. І як це працює, також ми зараз це розберемо. Наприклад, ви поміняли свою тематику і ви випустили ролик про новини Франції. У вас на каналі було, наприклад, 50 тисяч постійних глядачів. З них, якщо раніше на ваші відео клікали там з 50 тисяч, наприклад, 5 тисяч, тобто 10%, і там за першу годину ваше відео дивилось 5 тисяч глядачів, які лайкали, писали коментарі, які там постійно взаємодіяли з вашим каналом, то на цей раз вас буде дивитися, наприклад, не більше там, ніж 400 чоловік. Це там сама віддана ваша аудиторія, яка просто дивиться вас, їм не важливо, що дивитись, головне, щоб ви були в кадрі. І, до речі, дуже добре, що такі люди також є. YouTube думає, він не знає, чи ви знімаєте там про Францію, чи ви знімаєте про щось інше. Він думає, що просто вашій постійній аудиторії це відео не цікаве. А якщо це відео не цікаве вашій постійній аудиторії, то немає сенсу показувати це відео новій аудиторії. Тому як воно навіть, якщо воно не цікаве навіть вашій постійній аудиторії, то новій не буде тим більше воно цікавим. Після того, як ви випустите таке друге, третє, п'яте, десяте відео, все менше вашої постійної публіки буде відкривати ваші відео, або будуть відкривати і закривати їх одразу ж. Кількість постійних глядачів в Ютубі будуть зменшуватись, їх буде ставати менше, менше і менше. Чим менше у вас постійних глядачів, тим менше YouTube вас рекомендує. А тут навіть ті, що були постійними, повідвалювались, нові не приходять. Відео, якщо у вас навіть набирали там по 50 тисяч, починають набирати по 500 переглядів, по 1000, по 2000 переглядів. І через якийсь короткий час ви просто закинете цей канал. І навіть якщо ви вже там, наприклад, півроку вели оці свої відео про Францію, потім знову хочете повернутися до Польщі, скоріш за все, знову розігнати свій YouTube потрібно, для цього потрібно буде дуже багато часу. Тож це виглядає так. У випадку, коли ви створюєте новий канал і робите там контент на якусь конкретну тематику, YouTube допомагає вам зростати. У випадку, друзі, коли ви просто змінюєте тематику, неважливо, чи на малому, чи на великому каналі, все відбувається в іншу сторону. Ваш канал починає падати. І я зараз говорю не про цифру підписників, яка не грає абсолютно ніякої ролі, а я говорю саме про ту кількість постійних глядачів, яку вам вдалося заохотити постійно дивитися ваш канал. І тільки на це потрібно орієнтуватись. Тож висновок ми можемо зробити лише один. Якщо у вас є якийсь великий або середній, або навіть якийсь маленький канал, то і ви хочете поміняти тематику, то я раджу вам або цей канал, або просто його закинути, або продовжувати його вести, якщо він вам щось приносить, а під нову тематику просто створювати новий канал, і YouTube допоможе вам знову піднятися вверх. Це дуже важливо не путати різні тематики на одному каналі, якщо вони ніяк логічно не зв'язані і якщо вони не будуть цікаві вашій постійній аудиторії. Дуже важливо під нові тематики просто створювати нові канали, і тоді YouTube точно допоможе вам стати популярним і досягти ваших головних цілей, які ви собі ставите на той чи інший проект. Дуже багато ми про це говорили в попередніх відео, вони є на моєму каналі, переходьте на нього, шукайте, дивіться, що вам цікаво, дізнавайтеся нове про YouTube, розвивайте свої канали, в коментарі пишіть свої запитання, я буду старатись на них відповідати з пункту власного досвіду, а не з пункту того, що десь я там почув. І надіюсь, це комусь з вас буде цікаво. Також, звісно, вдячний за лайки, за підписки і за репости. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.